Добрий день, шановні глядачі! У ефірі «Українська панорама». Вітаємо вас у недільному пополудні. Залишайтеся з нами до 17 години і 30 хвилин і подивіться, що ми для вас на сьогодні підготували. Центр притулку у Вранє відзначив 2 роки прийому біженців з України. Від початку війни до 31 березня цього року через центр притулку у Вранє пройшло 341 тисяча біженців з України. А більше про це дивіться у сюжеті. У центрі притулку біженців та тимчасово переміщених осіб у Вранє 9 квітня відзначено 2 роки з моменту прийому українських громадян, які вимушено залишили свої домівки через війну. Цей день центр притулку відвідали комісар Сербії у справах біженців та міграції Наташа Станісавлєвич, представник Верховного комісара у справах біженців у Сербії Суфіян Аджалі, заступник голови представництва Європейського Союзу Пламена Галачева та посол України у Сербії Володимир Толкач. Комісар Сербії у справах біженців та міграції Наташа Станісавлєвич заявила, що з початку спалаху конфлікту до 31 березня цього року до Республіки Сербія в'їхала 341 тисяча біженців з України, а кількість зареєстрованих місць проживання за цей же період становила 56 тисяч. Вона зазначила, що більша частина була транзитною, враховуючи те, що зараз у центрі проживає 49 людей, і що з самого початку всі діти були включені до системи початкової та середньої освіти. В минулому школу відвідувало 35 дітей, а на даний час шкільним навчанням охоплено 12 дітей. Громадянам України забезпечений терміновий прийом, що означає, що вони мають право на перебування в Республіці Сербія, безкоштовну освіту, охорону здоров'я і, що для них найважливіше, залучення до трудової діяльності на ринку праці. Посол Республіки Україна в Сербії Володимир Толкач подякував президенту Сербії Олександру Вучичу, компетентним установам, комісаріату та місцевому населенню за допомогу та гостинність до громадян України.
Želim podsjetiti da agresorski rat Ruske Federacije na Ukrajinu traje više od 10 godina, a sveobuhvatna agresija više od 2 godine. Zemlja agresor svakodnevno napada Ukrajinu raketama i projektilima, ubija mirne civile. Jasno je zašto su milioni ukrajinski građani bili primorani da napuste otadžbinu.
Srdačno vam hvala. Srbija pomože Ukrajini. Državljani України, углавном žene, devojke i deca, bili su primorani da napuste svoje domove zbog brutalne i neopravdane invazije Ruske Federacije na Ukrajinu i našli su mirne utočište ovde u Vranju. Želim se iskreno zahvaliti predsedniku Aleksandru Vučiću na podršci vlastima Srbije, nadležnim institucijama komisarijatu i lokalnemu stanovništvu na pomoći i gostoprimstvu prema građanima Ukrajine. Zahvaljujem se svojim zaposlenima u centru, predstavnicima komisarijatu Evropske unije i UNHCR-a, svim organizacijama i institucijama koji rade na terenu, mnogo vam hvala za sve. Ukrajina je uvek podržavala Srbiju u teškom vremenu, isto tako i Srbija nas podržava. Pomoć Srbiji nije ograničena samo na pružanje utočišta ukrajinskim građanima. Cenimo humanitarnu i finansijsku pomoć Srbiji, posebno pod patronatom Tamare Vučić. To je golema pomoć, to je 3 miliona evro humanitarne pomoći, pomoć na obnovljivanje za energetsku infrastrukturu Ukrajine, organiziranje dečjeg kempa prošlog leta i tako dalje. Lepo je pomenuti da se paralelno intenziviraju komunikacija na nivou lidera naše zemlje. Od prošlog juna naši predsednici su se sastali četiri puta. Ovo je dobar znak za razvoj naših odnosa. Želim još jednom da istaknem da Ukrajina visoko ceni prijateljski odnos Srbije prema našim građanima kojima je pomoć potrebna. Srbiju vidimo kako važnog partnera. Siguran sam da će naši odnosi i međusobna podrška nastavi da jačaju. Hvala lepo za sve što Srbija da radi za Ukrajinu. Hvala naši drugari. Hvala sve i slava Ukrajini!
В березні місяці цього року уряд Сербії продовжив рішення про надання тимчасового захисту в Сербії переміщеним особам з України. У повідомленні уряду йдеться, що це зроблено з метою швидкого реагування на гуманітарні потреби переселенців з України та членів їхніх сімей, які через поточну ситуацію не можуть повернутися в Україну.
У наступних кілька хвилин побачимо ще один сюжет. А про що йде мова, пропонуємо вам прямо зараз. Тож залишайтеся з нами.
З 5 по 8 листопада у Новому Саді проходив чемпіонат світу з боротьби самбо. Урочиста церемонія відкриття чемпіонату відбулася 5 листопада у великому залі спортивного бізнес-центру Воєводини. З цього приводу член міської ради з питань спорту та молоді Огнян Цвітичанин нам каже.
Novi Sad je svetski centar samboa, preko 600 takmičara, 40 stranih zemalja u zaista neobičnim i teškim okolnostima i mi kao grad smo zaista preduzeli sve moguće mere da ova organizacija bude na najvišem bezbednosnom nivou po pitanje COVID-19. Praktično ovo svetsko prvenstvo se održava u sanitarnom, tačnije karantinskim uslovima, sanitarnom mehuru, gde takmičari moraju svi koji su ušli u zemlju imati potvrdu da nisu zaraženi i direktno sa borilišta oni se transportuju u hotel i iz hotela ponovo na borilište do kraja prvenstva. Znači, tako reći, jedan sanitarni mehur koji ne dozvoljava ni jednu nepredviđenu situaciju. Veoma smo presrećni kao grad što smo dobili na čast da organizujemo svetsko prvenstvo u sambo, u sportu koji treba da postane olimpijski sport, koji je na posmatranju Međunarodnog olimpijskog komiteta i naša su očekivanja da se kao zemlja pokažemo maksimalno i na borilištu i van borilišta kao organizatori.
Організатори та керівники висловили своє задоволення тим, що Новий Сад є господарем цієї значної та важливої спортивної події. Чемпіонат проводився у суворих карантинних умовах без присутності глядачів. У чемпіонаті взяли участь понад 600 учасників, тренерів та службовців з різних країн Європи, а серед них і з України. На чемпіонаті світу з боротьби самбо розіграли 67 комплектів нагород у вікових категоріях до 18 років юнаки і дівчата, до 20 років юніори і юніорки та серед дорослих спортсменів. Традиційно сильно виступили на цьому світовому форумі самбістів українські спортсмени. Загалом вони здобули 51 медаль та 6 срібних кубків за команду першість у різних вікових категоріях.
В місті Новому Саді проходить чемпіонат світу із самбо.
Такий чемпіонат світу, як для нас, незвичний, по тій причині, що це серед молоді та серед дорослих. Це вперше такий проводиться чемпіонат світу. Ну, взагалі хочемо подякувати взагалі Сербії і керівництву міста Новий Сад за те, що в такий непростий час вони взяли на себе відповідальність і провести такі змагання. Хотів ще при нагоді подякувати братам Горану та Володимиру Рахманам із міста Вербас. Вони нас завжди підтримують, приїжджають до нас. Все, що нам потрібно, завжди цікавляться, підвозять. Ми взагалі з ними вже дружимо декілька років. Вони до нас приїжджають на Івано-Франківщину на міжнародний турнір. Ми до них приїжджаємо і вже так стараємось дружити так колективами, так містами, як сказати. Ну, значить, на сьогоднішній день завершився другий день молодіжного чемпіонату. Значить, в нас наша команда, збірна команда України, завоювала 19 медалей, 3 золоті медалі із них. 2 золоті медалі завоювали спортсмени із Івано-Франківщини та одну золоту медаль завоював спортсмен із Дніпропетровщини. Змагання незвичні, змагання нам потрібні, необхідні в такий час. Ми ж майже рік були без стартів і нам було необхідно реалізувати себе. На даному чемпіонаті світу приймає участь 38 країн. От. Збірна команда України одна із найчисельніших команд, 107 чоловік, ну, це спортсмени, тренери, лікарі. Це, ну, всі представляють Україну. 107 учасників цього заходу із України.
Чи важко у самбо перемогти?
Ну, вам скажу, ніде не буває легко, але ми тренувалися, ми вивчали своїх суперників і на даний момент здобуваємо найвищі сходинки п'єдесталу.
Скільки років може мати молода людина, що вже почала займатися цим видом спорту?
Ну, взагалі, всюди по-різному. От в нас із 6 років починають займатися цим видом спорту.
І важко для них. Є такі, які, може, залишають десь на середині чи йдуть до кінця.
Ну, як сказати, це вид єдиноборств, не буває легко, але ми якось стараємось дитину виховувати не тільки як спортсмена, а як особистість, як людину, і стараємось дбати про кожного і втримати кожного, тому так.
Ви молодий тренер. Що ви закінчили і чи ви мали із-за себе вже багато теж якихось перемог?
Я молодий тренер, наразі навчаюся у Тернопільському національному економічному університеті. Зараз його перейменували, називається Західноукраїнський національний університет.
От на цих змаганнях мій вихованець виборов золоту нагороду, став чемпіоном світу. От. І ще завтра учасники будуть приймати участь, мої спортсмени, мої вихованці.
А ви від скількох років почали займатися? Чи ви перемагали?
Я взагалі почав займатися із 12 років і так само приймав участь у різних змаганнях, був призером чемпіонату Європи, їздив на чемпіонат світу, тобто так само це знаю. Був неодноразовим призером та чемпіоном України, тобто знаю це все на собі, як воно і, ну, тобто, як воно відбувається.
Ви не вперше у Сербії?
Ні, я вже взагалі в Новому Саді вже третій раз. 2 роки назад тут проходив чемпіонат світу самбо серед кадетів, а минулого року ми їхали із міжнародного турніру з Боснії і Герцеговини та заїхали погостювати трохи в Новий Сад.
Як вам Новий Сад?
Взагалі дуже сподобалось, але наразі ми не маємо права ходити по місту, так як у нас є така умова, що ми знаходимося у так званій бульбашці, ми тільки в готелі, з готелю ми не виходимо, тобто, щоб ми менше контактували із навколишнім світом, щоб у час пандемії ми нікого не заразили, нас ніхто не заразив.
Щиро вам дякую, вітання Україні.
Все, ми дуже раді бути у вас, дуже приємно, дуже гарно у вас. Дякую.
Сьогодні чемпіон став чемпіоном світу у ваговій категорії до 90 кілограмів. Це був мій п'ятий за рахунком чемпіонат світу. До цього не вдавалося стати першим, завжди був десь другим, десь третім, трішки не хватало пів кроку до перемоги. Але до цього чемпіонату світу я змінив вагову категорію. Підійшов дуже з правильної сторони, з тренерами розібрали кожного суперника, і тому результат є на очі. Ми взяли перше місце, золото, тому це дуже велика для мене перемога. Така також дуже велика перемога для моїх батьків, тому що взагалі в мене сам батько – це мій перший тренер, котрий довів мене до певного результату, а далі віддав вже іншим тренерам, тому велика їм подяка тренерам національної збірної нашої. Дуже гарна робота, пройшли 5 навчальних тренувальних зборів. Сама робота тренерів, котрі вдома знаходяться, також не покладали руки, завжди, коли був вдома, завжди працювали, були по 2-3 тренування в день. І наша делегація, сама наш президент федерації, не шкодували коштів, і тому нас завжди катали. У нас, от, наприклад, за останній рік до чемпіонату світу було, от я вам вже казав, 5 навчально-тренувальних зборів. Такого ще ніколи не було. Тому на даний момент наша країна, Україна, дуже чудово виступає на цьому чемпіонаті світу, тому є вже 3 золоті нагороди, це дуже добре. Делегація нами довольна, саме найголовніше, що тренера, та й ми також.
Срібними медалями поповнила скарбничку України Наталія Смаль, яка зайняла друге місце у категорії жінки до 72 кілограми.
Виступала на цьому чемпіонаті світу по жінкам, зайняла друге місце.
Ну, що я можу сказати? Десь не допрацювала, мабуть, десь не почула тренера, десь не так зірки зійшлися, але все добре. <laughs> Я хочу подякувати тренерам збірної, своєму <clears throat> лічному тренеру за те, що вони вірять в мене, за те, що вони допомагають. Ну і, як кажуть, в трудну хвилину приходять на допомогу.
З кількох років ви почали тренування?
Ви знаєте, я вже, мабуть, в великому спорті 20 років. Почала я тренуватися з 16 років. Я вже навіть не знаю, який по рахунку це чемпіонат світу мій є, але мені дуже подобається.
Вам подобається?
Я живу цим, цим живе моя сім'я, і ну, десь вони теж там підтримують мене.
А ви перший раз у Сербії?
Ні, я вже четвертий десь.
Як вам?
Ну, на жаль, склалася така ситуація, що це місто ми не можемо побачити, але, ну, дивлячись в інтернеті, воно є гарним і дуже багато тут місць, яких би хотілося побачити. А так, взагалі, ну, я була в Белграді, то мені подобається.
Чемпіоном світу з бойового самбо в категорії до 74 кг став Владислав Руднєв, для якого це вже третя золота медаль на чемпіонаті світу.
Сьогодні виступав в весовій категорії 74 кілограми, бойовий розділ, і зайняв перше місце. Це мій батько, мій тренер, який воспитав в мені трьохкратного чемпіона світу. І це було три подряд року у 2018, 2019 і 2020 році.
Ви давно займаєтесь цим спортом?
Так, приблизно вже років 7-8. До цього мій батько воспитав трьох чемпіонів світу, і в мене була в голові така думка, що я теж хочу досягнути такого результату, і ще краще вийшло, що я став трьохкратним чемпіоном світу.
Ви вперше у Сербії?
Ні, я тут вже був на цьому килимі, так, в цьому місці. Це було чемпіонат Європи серед юніорів. Тоді це був мій перший чемпіонат Європи.
Дуже сильно переживав, але зайняв тоді третє місце, і для мене було це щось з мира фантастики. Якось так.
Молодець, вітаю. А що батько скаже, чи важко тренувати сина?
Ну, скажу, важко, но
Виплатиться.
<laughs> да, радують перемоги, які здобув за ці роки, і це наповнює радістю і любов'ю к спорту.
Які він
Тому всім бажаю займатися спортом, щоб це спосіб був життя, от, наповнили себе позитивними емоціями і думками. І буде все добре.
молодець. Молодець.
Всім успіху!
Так, я доповню, що мій батько завжди мене вчив, щоб я кайфував від самого процесу і також кохав це тим, чим я займаюся. Я почав свою спортивну кар'єру з дзюдо, де був майстром спорту, потім перейшов в самбо, де теж був двократним призером чемпіонату Європи, двократним призером чемпіонату світу і також являюся майстром спорту. Але моє кохання було, звісно, до бойового самбо. Так що я дуже вдячний, дуже-дуже вдячний своєму батьку, що у мене є біля мене такий чоловік, який зміг з мене зробити ось це.
Українські спортсмени у Сербії не вперше. Минулими роками нав'язана тісна співпраця з українською діаспорою з Вербасу. Існує ініціатива, щоб українське місто Івано-Франківськ стало побратимом із містом Вербасом.
Ми вже декілька разів побували в Новому Саді, і в нас вже тут є друзі. Ми вже знайомі із українською діаспорою. І от, скажімо, наші знайомі, які живуть в місті Вербас, вони до нас часто приїжджають на Україну до наші змагання. І коли ми сюди приїжджаємо, вони нас дуже гарно приймають. Ми цей раз приїхали вже не з порожніми руками, ми привезли їм подяки за те, що вони підтримують нас на змаганнях, підтримують нас у всьому. Того року ми коли приїжджали, то у нас зустріч відбулася з українською діаспорою, ми залишилися дуже задоволені. Наше керівництво на Україні з того міста, з якого я, бажає познайомитися, наш мер міста хоче познайомитися з вашим мером міста Вербас і хочуть зробити так, щоб наші міста були як міста-побратими. Так. От. І сьогодні в нас тут змагання вже йдуть другий день. На сьогоднішній день Україна відборолася юніорським віком на чемпіонаті світу, де ми вибороли командне друге місце по дівчатах і друге місце по юнаках.
От і з нашого міста у нас і хлопчик з золотою нагородою, і дівчинка з золотою нагородою. Ну, за бойове зараз Сергій скаже, у них сьогодні теж є золото, і видно, що робота провелася дуже, скажімо, кропітка, дуже велика робота, дуже багато держава вклала в те, щоб спортсмени здобували тут зараз золоті нагороди, тому що всім, всім зараз нелегко, тому що такий час, що йде карантин, і тренуватися дуже важко в тих умовах, яких нам дають. Але тим не менше зуміли хлопці підготуватися і гарно виступили, і порадували нас, і я думаю, Україну, яка дивилася телебачення, дивилася зараз цю трансляцію. І думаю, що всі отримали задоволення від того, як виходили наші спортсмени. Дуже хотів би подякувати і українській діаспорі, яка є в Сербії, і общині, і в місті Вербас, всім нашим друзям, якщо можна, може вони будуть дивитися, то ну, ми рахуємо їх дійсно нашими братами не тільки того, що ми з України, а того, що вони дуже хороші люди, дуже гостинні. Так як нас вони приймали, нас так ще ніде не приймали.
Надіюся, що їм буде приємно чути такі гарні слова. А що ви скажете?
Так, дуже приємно, що ми знаходимося тут і ви до нас прийшли. Я не очікував, така діаспора тут мощна, да? І ми, я думаю, порадували нашу діаспору, наших українців своїм сьогоднішнім результатом. Ну, з бойового розділу сьогодні три спортсмени приймали участь у змаганнях, всі троє залишились з нагородами. Одне золото, срібло і бронзова нагорода. Ну, молодці. Результат, я вважаю, дуже високий і будемо старатися надалі ще краще.
Як вам Новий Сад ще скажіть? Ви його не бачили тепер?
Гарно, але ми ж в умовах карантину, ми знаходимося в дуже гарній місцині, там Рибальський острів.
У нас як в бульбашці ми знаходимося, що нам не можна нікуди.
Там дуже чисто, гарно, свіже повітря, дуже зручні там будинки, в яких ми живемо, ну, комфортні. Ну, прийняли нас дуже добре.
Щиро дякую, бажаю вам ще багато-багато успіхів і приїжджати до Нового Саду.
Дякую, дякую.
Обов'язково будемо приїжджати. Тут два брати, Горан і Володимир, це наші рідні брати. Ми їх вважаємо, що це наші українські брати, без яких ми на всіх змаганнях, де ми зустрічаємося, нема такого, щоб ми не обнялися, щоб ми один одного не привітали, щоб ми один одному не побажали, коли в когось якесь свято. Я знаю, що відбувається у Горана, що відбувається у його близнюка брата Володимира. Вони знають, що в мене в сім'ї, як ми живемо, як ми готуємося. Тобто ми обмінюємося інформацією, і якщо нам вдасться ще наше керівництво здружити, щоб ми тоді не просто на змагання, а ще могли делегаціями приїжджати, відвідувати. Ми би дуже хотіли, щоб до нас приїхали на Західну Україну Община чи діаспора, і щоб ми мали теж можливість вас погостити, і щоб ви подивилися, що ми теж вміємо це робити. Наш мер, коли я уїжджав, і я керівництву своєму сказав, що ми їдемо сюди, а наш мер, він депутат Верховної Ради України, він каже, одне мені передай всім нашим знайомим вітання і скажи, що ми хочемо дружити. Давайте вже якось знаходити спільну мову і знаходити час, хоч карантин, він розуміє, що зараз не так легко приїхати, але треба, можливо, він колись закінчиться цей карантин, щоб ми могли все-таки вже зустрічатися частіше. Ну, а вашим людям хочу сказати, що займайтеся спортом.
Тільки спортом, так.
Можливо, спортом не тільки, щоб дітки маленькі займались, хоча це дуже потрібно робити, щоб відірвати їх від мобільних телефонів, від інтернетів, щоб діти розвивалися так, як наше покоління розвивалося. І батьки, щоб вже не забували про те, що за здоров'ям треба слідкувати і треба рухатись, а рух – це життя.
А як ще зберегтися від пандемії?
Якщо так, я теж це хотів додати колегі своєму. Якщо ви хочете зекономити на ліках, єдине це заняття спортом. Рухова активність завжди, ну, якщо навіть там в умовах жорсткого карантину, завжди знайти час вийти на вулицю, провітрити добре приміщення. Потрібно дихати свіжим повітрям. Обов'язково дихати свіжим повітрям і робити якесь навантаження, давати, щоб організм жив, функціонували всі органи, обміни. Це дуже важливо для того, щоб ніяка зараза не цепляла, щоб імунітет був сильний
Був сильний.
Вечірні прогулянки.
імунітет. Так.
Чоловік бере дружину, дітей і вечірні прогулянки по свіжому повітрю. На вихідні і перед сном.
Але невеликі зібрання і маска, і відстань.
Ні, так, це обов'язково.
І побільше позитиву, побільше позитиву.
Зараз це обов'язково.
Ніякого негативу ні в коєму случаю.
І не треба тим перейматися сильно. Треба, ну, досвід треба мати, як від того берегтись. Але страху не треба наганяти, тому що страх нас більше вбиває, ніж та бацила, яка заходить у нас.
Побільше позитиву. Посміхайтеся один одному, кохайте. Будьте здорові всі.
Молодці.
Добра і здоров'я всім нашим громадянам.
Всім нашим українцям.
Так.
За результатами змагань в активі української дорослої команди 19 нагород, 2 золоті, 7 срібних і 10 бронзових, плюс срібні кубки у командному заліку у жіночому спортивному самбо і чоловічому бойовому розділі, а в рейтингу спортивного самбо серед чоловіків 4-те місце. Таким успішним був цей чемпіон світу для української команди.
І так, ми підійшли до кінця цієї передачі. Повторення передачі у п'ятницю о 11 годині на РТВ 2. Також нашу передачу можете подивитися на відкладеному перегляді на www.rtv.rs, Facebook-сторінці «Українська панорама РТВ» і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». Дякуємо, що і сьогодні були з нами. До побачення.